В ефірі Дніпро Ньюс, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. Вночі окупанти вкотре обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії, вдарили по Марганецькій громаді та Нікополю.
На щастя, обійшлося без постраждалих. Збитки, які нанесли російські снаряди, ще уточнюються. В інших містах та районах області було без обстрілів.
Тим часом у прифронтовому Оріхові загинули четверо людей. Окупанти вдарили керованою авіабомбою під час видачі гуманітарної допомоги у житловому кварталі. 13 людей дістали поранення. Під завалами зруйнованого закладу опинилося понад півтора десятки людей, які прийшли за гуманітаркою. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Мешканці Підгородного чекають фінансової допомоги від міської ради. В результаті ворожого ракетного удару по місту 3 червня загинула маленька дитина. Ще понад 20 людей отримали поранення. Багато хто залишався зі зруйнованим житлом, а хтось зовсім без даху над головою. Проте, як стверджують постраждалі, компенсація надто мала для того, аби відновити зруйновані домівки. Детальніше про всю ситуацію далі.
Ворожа ракета прилетіла до одного з житлових дворів Підгородного. Очевидці кажуть, ракета-вбивця зробила коло і лише після цього вибухнула у зоні житлових будинків.
Обрушилось вікно, скло, і відтіля, і відтіля, і мене викинуло аж туди в прихожу. От, і чимсь ударило по голові і по плечу, бо плече було синє в лікарні. Та саме сказали, зашивали голову, зашивали руку. Слава Богу, що лікарі так віднеслись по-доброму.
Я якраз виходила з ванни, відкривала вікно і буквально зробила 5 кроків, щоб взяти рушник. І в цей момент пролунав вибух. Тобто якісь ще 2 секунди я була б у вікна, то все. Ну, мабуть, мене б зараз не було.
Одним лише переляком і травмами мешканцям обійтися не вдалося. Ворожий вибух забрав життя, яке тільки недавно з'явилося на світ. Житель багатостраждального будинку Владислав втратив того вечора свою єдину дочку – дворічну Лізу. Згадує, під час прильоту знаходився на чергуванні. Працює чоловік у поліції.
В 20:30 пролунав вибух. Подзвонив дружині, трубку не брала, взяв у колеги автомобіль, прилетів сразу, побачив тут все. Був в шоці, кинувся сразу допомагати МЧСникам, шукали. Жінку знайшли десь через пару годин. Жива була, слава Богу. Ну і шукали потім дитину. Дитину знайшли о 3 ранку на вулиці. Її викинуло вибуховою хвилею і знайшли в 3 ранку.
Жінка зараз знаходиться в 16-й лікарні. Трошки ліпше їй, але все одно тяжко морально. Заново починає ходити, ну, руками шевелить. Ну, дуже тяжко.
Ще одна трагедія могла статися і в будинку навпроти, де мешкала родина військовослужбовця Дмитра. Увечір атаки чоловік знаходився біля під'їзду, збирався сідати у машину. Він отримав контузію, а його дружина та син, які знаходилися всередині житлового приміщення, були госпіталізовані з численними порізами.
Жінка буде ще проходити ще дві операції на обличчі, тому що сильно посікло якби лицо і розрубало і брові, і все остальне. От. По квартирі, в принципі, ви бачите, що залишилось. Залишилось нічого. З речей десь процентів 40 залишилось цілого. От. Вся техніка, яка була тут, вся мебель, перестіночний этот, пол, тобто вони стали непригодні.
Після ракетного удару до Підгородного приїхали представники різних благодійних фондів. Разом із місцевою владою вони намагаються облаштувати побут постраждалих городян. Але люди все одно розгублені. За допомогу вдячні. Проте кажуть, що грошова компенсація, яку їм обіцяє міськрада, не зможе покрити навіть половину завданих збитків.
І що нас жде, ніхто нічого не обіцяє. Та хоча б ежемесячно нам платили хоч що-то, чим орендувати квартиру, за що купити кусок колбаси.
Тут мешкала моя сім'я, бабушка і мати. Те, що ви бачите, це потолок, він відпав після першого дощу. Вони, тобто, накрили його, але вітром зірвало плівку і затопило повністю тут все, і відпадав гіпсокартон.
Примерно сказали, до 40 тисяч це буде дивитися, як пошкоджена будівля. А отім, у яких зовсім будівлі нет, сказали, всього дадуть 300 тисяч, до 300 тисяч. Скажіть, можна щось купити за 300 тисяч? Зараз приобрести жилье. Люди, які потеряли зовсім жилье, їм жити нема де.
Міський голова Підгородного Андрій Горб погодився поговорити з нами. Він повідомив, що можливості місцевого самоврядування регламентуються бюджетним кодексом та фінансовими можливостями самої громади.
Згідно бюджетного кодексу, ми на ОСББ можемо направляти кошти, але лише на капітальний ремонт. І ми направили ці кошти в розмірі 11 мільйонів. За ці кошти будуть ремонтуватися дахи, площі загального користування, тобто під'їзди, там вхідні, двері, вікна будуть вставлятися. Відповідно, там інші роботи, які можна віднести до капітальних. На жаль, саме безпосередньо з бюджету ми не можемо фінансувати ремонтні роботи, наприклад, приватного сектору, тому що в нас є пошкоджені будинки приватного сектору, тобто це садибні будівлі, так, одно, там, двоповерхові. На жаль, <clears throat> бюджет не передбачає можливості їх фінансувати, ті відновні роботи, тому Все, що ми можемо зробити, це матеріальна допомога. Ми затвердили в розмірі 300 тисяч гривень виплату на випадки, де повністю зруйноване житло, 100 тисяч – це сім'ї загиблого, до 40 тисяч там, де пошкоджене житло. От в такому розмірі ми затвердили.
Також Андрій Горб наголосив, фінансова допомога, яку зможе виділити міськрада, буде залежати від шкоди, яку було завдано житлу. Наразі обстеженнями пошкоджених будинків займається спеціальна комісія.
Наскільки мені відомо, у нас по кожному заявнику, а заявників у нас більше 160, акти вже, в принципі, вони сформовані. Підписаних у нас більше 100 актів, ну там трошечки за 100, і виданих вже трошки більше 80.
Міський голова відзначає, не всі постраждалі будинки можуть бути придатні для відновлення. Для того, щоб визначити, зносити чи відновлювати, треба провести спеціальне інструментальне обстеження будівель.
Є інструментальне дослідження тих об'єктів нерухомості, які, ну, скажімо так, є підозра, що вони, можливо, от будуть зноситись, наприклад, розумієте, можуть бути визнані непридатними для проживання.
Відомо, що 14 липня відбудеться сесія міської ради Підгородного, на якій буде вирішуватися питання про додаткові виплати для постраждалих від ракетного удару. Крім того, від імені постраждалих юридичний представник направив до Дніпровської обласної ради відкрите звернення з проханням виділити жертвам ворожої атаки цільову субвенцію. На момент підготовки сюжету невідомо, чи буде розглянуто дане звернення.
У Дніпрі зменшилась кількість порушень, пов'язаних з паркуванням. За червень інспекторами було зафіксовано понад 19 тисяч порушень правил стоянки, зупинки та паркування транспортних засобів. Майже 600 автівок евакуювали на майданчики для тимчасового зберігання. Водночас, зазначають, порушень стало менше у порівнянні з травнем минулого року.
В порівнянні з травнем цього року кількість правопорушень трохи зменшилась. По-перше за все, це говорить про ефективність роботи інспекторів з паркування. Водії транспортних засобів становляться більш відповідальними, більш з повагою відносяться до учасників дорожнього руху та пішоходів.
Також підприємством було опрацьовано 57 звернень громадян. Загалом це звернення щодо облаштування майданчиків для паркування, перевірки законності ведення діяльності на майданчики для паркування, ну і, звісно, щодо демонтажу незаконно встановлених технічних пристроїв. У ході опрацювання підприємством інспекторами було виписано 22 приписи та демонтовано 37 технічних засобів обмежувачів руху.
Свято в кожен двір. Майстер-класи, конкурси, ігри, вікторини проводять прямісінько у дворах багатоповерхівок. Усе, аби діти відволіклися та відпочили. Сімейні заходи влаштовують у рамках програми «Культурна столиця». І крім розваг, є й пізнавальна програма. Загалом проведуть понад 20 таких сімейних свят до кінця літа. На першому побувала наша знімальна група.
Дніпро! Круто! А тепер з батьками.
В одному із дворів у середмісті Дніпра гамірно. Тут проводять творчі майстер-класи, конкурси на знання історії та української мови, ігри. Марина дізналася про родинне свято Дніпро разом із соцмереж та прийшла з дитиною, аби розважити малечу.
Побачила солодкувату анімацію для дитини. Ну, собственно, ми тут. Найближчий час це нам дуже потрібно і та не вистачає. Побільше б таких розваг.
Небагато зараз свят проводиться, в принципі, і коли це на районі, це дуже зручно. І час на цей, ну, дуже зручний, так от 5 годині.
Окрім розваг, на кожному заході є пізнавальні програми від дніпровських міських публічних бібліотек. А ще вікторина від Музею історії Дніпра. За правильні відповіді можна отримати призи.
Це амурський, да, отакий от макет Амурського мосту, тобто це 3D-пазл, да, це і для дітей, і для дорослих. Воно все так от акуратно запаковано, є інструкція, по інструкції збираєш міст і буде от по власнику такого розміру свій особистий Амурський міст.
Сімейний захід організували в рамках програми «Культурна столиця». Їх буде ціла серія по місту.
Саме з цією метою, з метою підтримки, об'єднання, надання можливості відпочити гарно, надання можливості позайматися з дітьми, дітьми Дніпра, було створено цей проєкт.
Загалом до кінця літа у Дніпрі запланували провести 24 подібних свята.
В Україні вперше виконали трансплантацію серця шестирічній дитині. Оперували вночі в Інституті серця. Пересадку зробили дівчинці від 4-річного хлопця. Причину загибелі дитини лікарі не вказують. За словами медиків, операція пройшла успішно. Трансплантацію серця дитині в Україні вже проводили. Та пацієнту було 13 років. Дітям меншого віку до цього серце не пересаджували. І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Через аварійні роботи немає води за адресами, що на ваших екранах. Комунальники планують поновити водопостачання до кінця дня. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 50 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів.
Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло 19 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, понад 140 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 29 злочинів. І про приємне: у місті з'явилось на світ 9 немовлят, троє дівчаток та 6 хлопчиків. І невдовзі ми поговоримо із нашою гостею студії, тому не перемикайте. І сьогодні до нас завітала заступниця директора департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради Олександра Бодня. Ми вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Олександра, ви сьогодні чергували містом. Де були і що вдалося оглянути?
Так, сьогодні традиційно перевіряли декілька локацій. Перша локація – це Центр первинної медико-санітарної допомоги, а також це було базове укриття в одній із лікарень міста.
Ну, давайте поговоримо про медичний заклад, в якому ви побували сьогодні спершу. Що саме там ви дивилися, в чому особливість цієї перевірки була?
Добре. Нині у даному центрі проводяться ремонтні роботи, поточні ремонтні роботи. Сьогодні ми завітали до них, подивилися саме, де наразі проводяться ремонтні роботи, а де вже закінчені ремонтні роботи. Тож на першому та четвертому поверхах ми побачили вже закінчені ремонтні роботи. Дуже світле приміщення стало, ремонту піддавалися як стеля, так і підлога, стіни, кабінети сімейних лікарів та, скажімо так, інші, мабуть, не дуже великі роботи. І можу сказати, що коли ми закінчимо, а це в найближчий час вже відбудеться, коли закінчимо повністю всі ремонти, то у даній будівлі ми можемо сказати, що вона буде повністю відремонтована. Тож наразі тривають ремонтні роботи на другому та третьому поверхах. Також кабінети сімейних лікарів, заміна підлоги, стелі, стіни, та й все, мабуть. Тож ми створюємо комфортні умови для наших жителів міста, внутрішньо переміщених осіб, а також особисто для медичного персоналу.
Пані Олександро, від початку повномасштабного вторгнення Дніпро активно приймає вимушено переміщених осіб. І питання саме цього приводу, і саме яке буде стосуватися саме закладу, в якому ви були. Яку кількість приймає ВПО цей медичний заклад, чи приймає взагалі, яка ситуація саме з цим питанням?
Так, саме цей медичний заклад, Центр первинної медико-санітарної допомоги, наразі має 17,5 тисяч декларантів. Із них 1000 людей – це внутрішньо переміщені особи.
Тож вони звертаються до нас, підписують декларацію з нашими сімейними лікарями, і саме по цьому центру можемо сказати тисячу пацієнтів.
А якщо будемо говорити не конкретно про цей заклад, а про усю медичну ланку Дніпра, яка кількість ВПО, чи є така статистика?
Так, а вже ж, всього звернулися до нас 40 тисяч, на первинну ланку тільки 40 тисяч пацієнтів, саме внутрішньо переміщених осіб. Задекларовані з них 24 тисячі пацієнтів. Що стосується вторинної ланки, це стаціонари, лікарні великі наші, то там наразі пройшли лікування 15 тисяч осіб. Тож цифри, скажімо так, великі, наші медики справляються, ми дуже їм вдячні за це.
Давайте поговоримо саме про це, тому що дійсно кількість, за вашими ж словами, пацієнтів стала більше в останні півтора року. Кількість лікарів, напевно, що, хоча я не стверджую, я не знаю цього, напевно, що не збільшилась набагато. Яким чином вдається взагалі впоратися з цим навантаженням?
Наша медична спільнота впоралася і в ковід, і зараз прийняла інший фронт, скажімо так. Можу сказати, що люди, які були, скажімо так, внутрішньо переміщені особи, ми також знайшли з ними порозуміння, вони прийшли до нас допомагати лікувати пацієнтів. На сьогоднішній день в нас вже понад 280 людей, це внутрішньо переміщені особи, які прийшли до нас працювати. Хтось медичною сестрою, хтось лікарем, хтось, мабуть, до адміністрації пішов, технічний персонал. Тож, так, а вже ж, так, а вже ж, так.
Тобто і лікарі також працюють вже в медичних закладах Дніпра?
Вони до нас звертаються, ми з радістю, ми, скажімо так, вдячні будь-якій допомозі.
Нічого собі.
Їм потрібна допомога, нам потрібна допомога, тож ми якось контактуємося в цьому питанні.
Тобто спеціалізація цих лікарів також різна.
Так, а вже ж, так. У когось хтось пішов до первинної ланки сімейним лікарем, хтось пішов медсестрою, вибачте, скажімо так, до лікарні міста. Хтось пішов санітарочкою, хтось пішов працювати у технічний відділ, господарський відділ. Тож у нас дуже багато, скажімо так, ми багатофункціональні в цьому плані.
Зрозуміло. Укриття. Чи є укриття у цьому медичному закладі?
Так, є. Це, скажімо так, укриття як підвальне приміщення. Воно займає площу 110 квадратних метрів та може вмістити в собі 120 людей. Ми вже ж маємо запаси технічної води, питної води, харчі довгострокового зберігання, маємо, звісно, медикаменти необхідні у разі будь-чого. Тож воно повністю готове для того, щоб люди, коли вони чують тривогу, вони можуть спуститися, усюди є поміточки укриття. Тож це не базове укриття, це найпростіше укриття.
Після того, як над Україною нависло Ось ця історія пов'язана з блекаутами можливими, з відключенням електроенергії. Ми пам'ятаємо, як у Дніпрі одне з перших міст, яке повністю забезпечило, чи намагалося принаймні це зробити, генераторами лікарні і укриття. Чи є у цьому укриття, у цій амбулаторії така можливість?
Так, а вже ж. У цьому центрі стоїть великий генератор на 50 кВт, він повністю покриває усі електромережі, тож будь то планові відключення світла, або аварійні відключення світла, або через там прильоти відключають світло та таке інше, ми підключаємо генератор, у цьому питання ніякого не стоїть, ми вже з цим працювали зиму, та ми вже знаємо, як його включати, вже все знаємо. Тож працюємо, завжди працюємо зі світлом.
Зрозуміло. Але це ми говорили про найпростіше укриття.
Так.
Втім, сьогодні ви побували ще і у базовому укритті. Давайте розкажемо нашим глядачам, в чому різниця і що ж ви побачили на другій локації сьогодні.
Різниця велика, скажімо так. Це укриття трохи більше, воно займає площу 178 квадратних метрів і може вмістити в себе понад 150 людей. Там є місця для розташунку для людей, які приходять. Воно працює цілодобово, тож там є охоронець. Також маємо те ж саме медичні препарати, там перев'язувальні, знеболювачі, знеболювальні та таке інше. Є питна вода, є технічна вода, є пластмасовий посуд, на всяк випадок. Є, та, мабуть, все є. Навіть харчі ми бачили сьогодні якісь консерви, там мівіни та таке інше. Ми забезпечили, наша лікарня забезпечила, мабуть, усім, чим необхідно. Тож там є санвузли, є технічна вода для цих санвузлів, є вентиляція. Тож можу сказати, що базове укриття, як базове укриття. Люди ходять, ми питали сьогодні у лікарів, у технічного відділу, чи приходять люди там вночі, вдень та таке інше. І нам сказали, що є там 5-10 людей, які стандартно вночі, коли чують тривогу, вони приходять. Вони навіть залишають там свої речі, якісь ковдри, подушки та таке інше. І вони приходять, і знають свої місця, садяться там і проводять там час до відбою тривоги.
Зрозуміло. Ну, тобто можна, в принципі, перебувати там усю добу, якщо є таке бажання.
Так, а вже ж, так.
Чи лише під час повітряної тривоги?
Ні, воно відкрите цілодобово. Тож, якщо у людини навіть є якась паніка, тривога, будь ласка.
Зрозуміло. Дякуємо дуже за те, що завітали сьогодні до нас.
Дякую вам.
Друзі, нагадаю, ми спілкувалися сьогодні з заступницею директора Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради Олександрою Боднею. На цьому наш випуск добігає кінця. Підпишіться на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!